Міш, принеси, будь ласка, ще драгер. п'ять-шість секунд, як е, повітряну кульку дуєте, без зупинки. Ой, достатньо.
То що ж все-таки робити водію, якщо поліцейський стверджує, що він в стані сп'яніння? П'ять кроків, які збережуть вам гроші та водійське. Перше. Банально і очевидно. Не сідайте за кермо в стані сп'яніння. Навіть якщо вам здається, що пляшка пива перед дорогою не вплине на вашу здатність керувати авто, спирт все одно залишається в організмі протягом деякого часу, і позбутись його в один момент ви ніяк не зможете. Кожна людина по-різному п'яніє і тверезіє, але є середні показники. На них впливає ваша вага, вид алкоголю, який ви вживали, і його кількість. Ось таблиця часових проміжків, які необхідні для виведення алкоголю з організму. Зробіть знімок екрану та висновки перед тим, як сідати за кермо після свят. Друге. Не відмовляйтесь від проходження огляду. Навіть якщо напередодні ви вживали невелику кількість слабоалкогольних напоїв, вміст алкоголю у вашому організмі може бути в межах допустимої норми. Вона, до речі, складає нуль цілих дві десятих проміле. Тобто, відмовившись від проходження огляду, ви гарантовано отримаєте штраф і позбавлення прав. Але з практики можу сказати, не завжди огляд проводиться з дотриманням всіх встановлених вимог і не завжди показник може відповідати дійсності. Третє. Якщо ви не погоджуєтеся з результатами тесту на місці зупинки, наголошуйте на тому, щоб поліцейські відвезли вас до медичного закладу для повторного огляду. Якщо вас не влаштує і цей результат, у вас є дві години з моменту виявлення у вас ознак сп'яніння поліцейськими, щоб пройти огляд в цьому ж закладі за власною заявою. Якщо ж вам інкримінують наркотичне сп'яніння, ви маєте здати сечу на аналіз так само протягом двох годин. Якщо пройде більше часу, результати такого огляду будуть недійсними. Це говорить нам інструкція про порядок виявлення у водіїв транспортних засобів ознак алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або перебування під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції, номер чотирнадцять п'ятдесят два дріб сімсот тридцять п'ять. Вона повністю регулює порядок проходження огляду водіями на стан сп'яніння. Звісно, таку інформацію потрібно завжди мати під рукою, тому ми додали цю інструкцію в збірку підзаконно нормативно-правових актів для водія. Придбати її ви можете в нашому A D-шопі, коштує вона всього сто шістдесят п'ять гривень. Як це зробити, читайте в описі під відео.
Якщо паралельно з протоколом за статтею сто тридцять на вас винесли ще якийсь адмінматеріал, наприклад, постанову за неправильне паркування, не поспішайте одразу його сплачувати. По статті сто тридцять обов'язковим є доведення факту керування вами транспортним засобом. І така постанова буде цей факт підтверджувати. Якщо ви її оплатили, значить погодились, що керували. І довести протилежне в суді буде дуже складно. Знайдіть хорошого адвоката. сто тридцята стаття досить складна і, не знаючи всіх тонкощів, ви можете зробити тільки гірше. Як то кажуть, самолікування може зашкодити вашому здоров'ю. Тому рекомендуємо звертатись до фахівця відразу після оформлення протоколу і не затягувати. А ще краще зателефонувати юристу прямо під час зупинки. Фахівці клубу юридичного захисту водія підкажуть, як краще себе поводити в такій ситуації. Тому не зволікайте і долучайтеся до клубу за цим номером телефону.